З нами на прямому зв'язку Владислав ВЛАСЮК, це уповноважений президента України з питань санкційної політики. Пане ВЛАСЮК, вітаємо.
Добрий день.
Давайте почнемо з того, як це працює. Ціна на нафту, ну, скажімо, не впала, але знизилась. $60 за барель – це те, що є якраз стелею. Як це працює? Чому саме зараз на повну санкції запрацюють з березня, але вже ціна почала просідати? Чому так стається?
Стандартні механізми, баланс попиту пропозиції, нафти на ринку багато, російська пропозиція обмежена географічно, їм немає особливих варіантів, куди продавати власну нафту. І плюс в ціну нафти кінцеву для покупця закладається відповідно і логістика, і все інше. А покупець, який має вибір між тим, щоб купити там умовно певної ціни там нафту з Саудівської Аравії, наприклад, або купити за такі самі гроші нафту з Росії, але заплатити набагато більше за доставку, звісно, купить дешевшу нафту від саудитів. Відповідно, щоб збалансувати ціну і щоб російська пропозиція виглядала прийнятною для Індії або для Китаю, відповідно, їм доводиться знижувати власну ціну. Чому? Тому що ця вся додана вартість, яка додається до собівартості, вона не зовсім інша. В першу чергу ми говоримо про логістику і про зростання ціни на фрахт відповідних суден, які розуміють, що, враховуючи санкції, їм доводиться заробляти на росіянах ще більше, ніж вони заробляли раніше. От, тому хороша історія. А вже зараз бачимо, що коли там дійсно серйозний санкційний пакет, він ще навіть не набувши повноцінно чинності, вже справляє достатній економічний ефект. З захопленням спостерігаємо, що буде далі.
Ну, хороша історія, але питання, наскільки це буде стала історія, чи можна в подальшому прогнозувати саме ось такий стан справ, коли росіянам доведеться, скажімо так, в штучний спосіб впливати на власні ціни, в сенсі зменшення, для того, щоб мати бодай якусь конкуренцію?
Більше ніж 2 роки тому насправді пропонували санкції, міжнародної санкційної групи пропонували санкції на танкери. І забігаючи наперед, на капітанів також ця пропозиція звучала і раніше. Те, що нарешті вдалося ці санкції почати застосовувати в такій кількості, яка реально впливає на нафтогазові доходи Російської Федерації, це добре, і це означає, що далі ми підемо набагато швидше. Тобто нічого не заважає насправді за наступні декілька місяців санкціонувати ще хоча б стільки ж танкерів. Як тільки це відбудеться, то можна буде говорити про кінець тіньовому флоту, можна буде говорити про повернення Росії в стіло прайскепу в $60 за барель. Ну і, звичайно, після цього можна говорити, що а давайте ми тепер знизимо цінову стелю з 60, наприклад, до $40 за барель, і Росія стане заробляти ще менше. От про це всі говорять зараз, і це активно комунікується на треку санкційному.
А на вашу думку, простіше знизити стелю чи простіше домовитися з країнами ОПЕК про збільшення видобутку, яке, власне, потягне за собою здешевлення нафти загалом по всьому ринку, але це буде і невигідно і для Саудівської Аравії, і для, зокрема, Сполучених Штатів?
Ну, найкраще рухатись одночасно по всьому. Чому? Тому що, ну, ринок нафти, він дуже складний ринок, і не можна там дуже легко вимагати якихось змін або їх отримувати. А будь-яке там зростання ціни, воно ж відбувається не тому, що хтось так захотів, а тому, що має бути відповідна кількість нафти на ринку. Тому це все повинно бути збалансовано. Наша ідея в тому, щоб рухатись одночасно всіма способами і в тому числі санкціонувати капітанів. Чому? Тому що це дозволяє ще зменшити простір для маневру для Росії і змушувати їх повертатися до західних сервісів, до нормального прозорого транспортування власної нафти, і це так само автоматично поверне можливість впливати на відповідний ринок. Тому одночасно у всіх напрямках слід рухатись, і саме в цьому ми переконуємо наших партнерів.
А є якісь обґрунтовані причини, чому список підсанкційних танкерів саме такий і в ньому саме таке число?
Дуже просто: кожен санкційний танкер потрапляє у відповідний список після того, як з'являється достатньо доказів, що відповідне судно декілька разів перевозило російську нафту з порушенням, тобто за відсутності відповідної страховки, з перевищенням ціни для покупця у $60 за барель або деякі інші порушення. Тобто кожен танкер, який туди потрапляє, щодо цього є відповідні докази. І забігаючи наперед, скажу, що в принципі не менше ніж на 300 танкерів ще є відповідні докази, тому я ж кажу, теоретично санкціонувати велике число танкерів дуже, дуже швидко абсолютно можливо. Віримо в те, що Європейський Союз в 16-му пакеті додасть хоча б 50 танкерів, якщо це буде менше, це буде несерйозно. І віримо в те, що американці продовжать санкціонувати танкери зі свого боку, і плюс ми віримо в те, що країни Велика Британія, Данія та деякі інші країни з того регіону Балтійського, вони будуть реалізовувати і деякі інші заходи, зокрема пов'язані з обмеженням проходження танкерів у зв'язку з невідповідною страховкою. Ну, це зовсім інший несанкційний трек, але теж може мати серйозний вплив на спроможність Росії вивозити власну нафту.
Ну, тут ключове – це так звана політична воля, тобто країни мають прийняти рішення, вольове рішення щодо впровадження санкцій по конкретних танкерах. Чи це все ж таки історія про доказову базу, коли треба довести, що конкретно те чи інше судно в тому чи іншому місці і так далі, і так далі?
Мені дуже не подобається це словосполучення «політична воля». Я думаю, що набагато краще говорити про рішучість.
Ну, хай буде так, ну.
Як тільки буде достатньо рішучості у відповідних ключових партнерів до вжиття дійсно дієвих заходів, відповідно, це все одразу відносно легко реалізовується, всі пропозиції напрацьовані, механізми розроблені, давайте це все робити. Але нам подобаються ці сигнали, які ми чуємо. Кая Каллас, умнічка, ну ми вже чуємо від неї готовність до більш рішучих дій, Єврокомісар з питань енергетики так само готовий до більш рішучих дій. А якщо нам, я думаю, вдасться переконати окремих партнерів, там, ну, наприклад, там Німеччина або Франція, або Бельгія у прийнятті тих чи інших рішень, пов'язаних з санкціями. Я думаю, що це все буде реалізовано швидко. Ми навчилися швидко реалізовувати санкційні рішення.
Є ідея вводити санкції проти капітанів танкерів. Чи зарадить це ситуація, адже капітанів на ринку, очевидно, є значно більше, ніж танкерів, і є ще цілі команди, які можуть виконувати роботу? Чи можна якось масовано на моряків накладати санкції? Чи це буде суперечити якимось міжнародним нормам?
Справді, все зовсім не так очевидно, і насправді кваліфікованих капітанів танкерів на ринку дуже мало. А ринок останні десятки років швидко зростав, так само, як і з авіаперевезеннями. І я би сказав, що в цілому на ринку відчувається легкий дефіцит капітанів. Тому будь-які санкції або інші негативні індивідуальні наслідки для осіб, вони справлятимуть дуже такий глибокий і швидкий ефект, і це ми в цьому буквально впевнені. Тому нам дуже подобається ця ідея, це насправді ідея Міжнародної санкційної групи. І 2 дні тому президент Зеленський ввів в дію наші українські санкції. Це вперше в історії хтось включив до санкційного списку капітанів танкерів тіньового флоту. Там в списку 60 капітанів, переважно росіян, але в нас заготовлені і деякі інші імена з деяких інших юрисдикцій, які так само можуть бути введені. І ці ж матеріали передані партнерам, і я думаю, що відповідні рішення будуть прийматися доволі швидко. Капітан, їх небагато, їх замінити просто...
А перевчитись?
Ну, в будь-якій професії завжди можна перевчитись, це зрозуміло, але ж ніхто ж не хоче, якщо то зрозуміти, якщо тут є такий механізм, який дозволяє швидко накладати санкції на особу, яка порушує відповідні санкційні обмеження, ну так а хто ж тоді буде йти в капітани? Ніхто ж не буде йти в капітани, тим паче, що санкції накладаються на тривалий строк і мають наслідком дуже багато обмежень, пов'язаних із банківськими рахунками, і з візами, і з пересуваннями, і з усім. Ну для чого? Просто незрозуміло, яка може бути мотивація в таких людей. Я думаю, що всі зараз дуже швидко вловлять сигнал, і навіть сам факт підготовки відповідних санкційних рішень суттєво позбавить, зменшить кількість бажаючих займатися перевезенням російської нафти.
Ну, але з іншого боку, якщо людина прийняла таке рішення керувати так званим тіньовим флотом або там кораблем, танкером, якщо хочете, ну то чи повпливають на неї санкції, якщо вона і так, в принципі, вже свідома того, що діє в позазаконному полі?
Ну, тому ми завжди говоримо про комплекс заходів. Це можуть бути і санкції, це може бути і теоретична кримінальна відповідальність. Тобто, наприклад, Капітан танку Eagle S, який там пошкодив кабелі, ну, йому загрожує кримінальна відповідальність. От, тому плюс теж ставить відповідні, ну, таку дає чорну мітку на всю подальшу кар'єру. Це без перебільшення. Насправді ніхто ж не захоче ніколи потім в подальшому мати справу з особою, яка готова за гроші порушувати будь-які нормальні світові норми чи практики. Тому це така велика історія, і вона, на відміну від санкцій на танкери або юридичні особи, вона залишається з людиною надовго або й назавжди. І це має зовсім інші наслідки. Життя в людини одне, і вона, ну, так чи інакше розуміє, що треба прожити достойно.
А, до речі, за кордоном, от ви спілкуєтеся з колегами, наскільки можуть підтримувати такі персональні санкції, бо там зовсім інше ставлення, ніж в Росії, до прав людини, до цінності людського життя, до обмеження свобод.
Я абсолютно впевнений в тому, що всі ключові партнери готові на сильні кроки задля того, щоб війна в Україні завершилася в прийнятний спосіб. І зараз всі так само розуміють і чітко вловлюють сигнал за океану зі Сполучених Штатів, що посилення санкцій допоможе швидше примусити Путіна до переговорів на нормальних умовах. Тому ось готовність запроваджувати і посилювати санкції, вона виглядає зараз в такому, хочеться, тренді. І я впевнений, що так чи інакше більшість ідей, які ми зараз приносимо партнерам, або які вони самі там розробляють, вони так чи інакше можуть і повинні бути реалізовані.
Дякуємо вам за те, що знайшли час.
Спасибі.
Та нагадаємо, Владислав ВЛАСЮК, уповноважений президента України з питань санкційної політики, з нами наживо.